У рамках реформи шкільного харчування у комунальному закладі Благодатненський ліцей впроваджується передовий досвід харчування. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року запроваджено дабл-меню. Це можливість для учнів обирати дві-три страви із запропонованих. Кожної середи батькам учнів перших-четвертих класів та пільгових категорій надається можливість обирати шляхом прямого голосування у спеціально створеній Google формі один із двох варіантів меню на наступний тиждень. Потім ця інформація узагальнюється та передається кухарю. Наступного тижня харчування здійснюється відповідно замовлень батьків. Такий формат не лише змінює сам принцип подачі страв, а й покращує раціон дітей, задовольняючи їх потреби у смачній та різноманітній їжі.
Дуже подобається, дуже смачно. Нове харчування нам дуже подобається.
Із введенням даної реформи діти почали краще харчуватися. З'явилася можливість брати, обирати харчування на найближчий тиждень. Меню складає із себе корисні страви, наприклад, такі як курка по-італійськи, або каші, кускус, узвар, какао. Як повару працювати стало трошки складніше, адже меню різноманітніше, але ми все робимо для наших діток.
Я, як мама двох донечок, задоволена новим харчуванням. По-перше, це можливість обрати дане меню, яким би бажала харчуватися моя дитина впродовж тижня. По-друге, це є корисна, смачна їжа для діток.
Підвищення рівня задоволеності здобувачами освіти харчуванням у нашому ліцеї відбулось завдяки реалізації соціального проекту з покращення культури харчування, заснованого шеф-кухарем та кулінарним експертом Євгеном Клопотенком за напрямом «Нове шкільне харчування» через оновлені сезонні меню. Ми в нашому закладі запроваджуємо дабл-меню. Це можливість для учнів обирати дві-три страви із запропонованих. Зразки чотиритижневих меню у нашому Благодатненському ліцеї на осінньо-зимовий, на весняно-літній періоди попередньо обговорюються на батьківських зборах, учнівських чатах та затверджується у Держпромспоживслужбі.
Який я бачу позитив? Смачна і збалансована їжа, температура подачі страв, професійність кухаря, який готує по технологічних картках, успішно проведені закупівлі продуктів, харчові звички, які формуються у наших сільських родинах. Змінився раціон харчування, самі страви більш насичені, збільшилися норми закладки, в меню переважає більше кисломолочних продуктів і в щоденному раціоні дуже велика кількість овочів і фруктів. Такий формат не лише змінює сам принцип подачі страв, а й покращує раціон дітей, задовольняючи їх потреби у смачній, здоровій та різноманітній їжі. Кожна дитина має право на здоровий, поживний і смачний обід у закладі. Колектив Благодатненського ліцею продовжує у такий складний для нашої країни час працювати над впровадженням якісного меню та стимулювати вибір дітьми продуктів, корисних для здоров'я.